Є знижки представляють незламні знижки на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Усім привіт! Мене звати Марія. Я знову рада вас вітати з чудового міста Кам'янець-Подільський. Літо нарешті розпочато, а отже і почався сезон черешні. Тож ходімо разом зі мною на ринок.
Вартість черешні коливається від 50 до 65 гривень. Якщо це червона, то 50-60, якщо біла, то лише 40 гривень.
Мене звати Іванка. Зараз я знаходжусь на місцевому ринку в місті Тернопіль. Я вже встигла придбати смачненьку черешеньку, і зараз я вам розкажу, які тут на неї ціни.
Ціни на черешню дуже різні, починаючи від 70 гривень, 100 гривень, 120, 150. Як пояснюють продавці, ціна залежить від розміру, сорту та звідки вона приїхала.
Доброго ранку з сонячного Кременчука. І сьогодні з вами Світлана і Олівія, і ми вже прямуємо на ринок, щоб перевірити ціни на черешню в цьому сезоні. Ціни на черешні в цьому році коливаються від 100 до 85 гривень за кілограм. Але якщо зустрічаємо бабусь, які продають черешні з власного саду, то це буде коштувати трішки дорожче, в середньому 130-120 гривень за кілограм.
Всім одеський привіт! Мене звати Ліна, і сьогодні ми подивимося, які ціни на черешню на місцевому ринку.
Вартість в порівнянні з минулим роком дещо зросла. На одеському ринку за кілограм черешні просять від 100 до 160 гривень за кілограм. Ціна жовтої черешні коштує від 120 до 150 гривень за кілограм. Ціна рожевої черешні 80 гривень за кілограм.
У моєму дитинстві найсмачнішою черешнею це була або зелена, або ось та жовта у сусідському саду. І давайте сходимо, подивимося, які ж ціни у Трускавці на цю сезонну смакоту. Черешня солоденька, закарпатська, коштує від 150 гривень до 170 гривень за кілограм. А от не менш солодка жовта черешня коштує 150 гривень за кілограм.